Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні говоримо, які зараз є програми підтримки від Червоного Хреста для людей похилого віку. Чи планується грошова допомога або ваучери? Як вберегтися від дій шахраїв та розсилок "privat money"? До обговорення приєднається виконувачка обов'язків голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. З вами, як завжди, Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо. Пані Ларисо, рада вітати вас на нашому ефірі знову.
Добрий вечір, добрий вечір, пані Анастасія, добрий вечір, херсонці. Я дуже вдячна, що в цей такий перед, передноворічний день ми маємо змогу зустрітися, і я маю змогу відповісти на ті питання. Кінець року – це така пора, коли підводяться якісь, знаєте, ітоги і плануються якісь активності на наступний рік. Тому ми можемо про це сьогодні поговорити.
Тож, будемо починати вже зараз. Перше, що хочу запитати, які наразі є програми підтримки від Червоного Хреста для людей похилого віку і яку допомогу наразі херсонці та мешканці області можуть отримати?
Ми всі знаємо, що Херсонщина наразі це те місто, де багато літніх людей. Статистичні дані нам кажуть, що понад шістдесят чотири відсотки всіх людей, які проживають на Херсонщині, це люди е, такого літнього віку, да, елегантного віку, так можна сказати. І насамперед наша увага і наша допомога направлена на цю категорію людей, бо ми знаємо, як тяжко вижити в Херсоні, тим більше, що дуже багато родин розлучені, діти, онуки евакуювалися, виїхали в більш безпечні місця, і літні люди тут самі так борються з цими негараздами. Тому ми продовжуємо нашу програму продуктової допомоги людям літнього віку. І хочу сказати, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми видали понад двісті п'ятдесят тисяч наборів саме цій категорії людей.
Це продуктові набори отримували люди, люди похилого віку і особи з інвалідністю. І ми будемо продовжувати, продовжувати в дві тисячі двадцять п'ятому році цю програму. Наразі ведемо перемовини з донорами, щоб розширити е, цю програму на е, інші громади, не тільки в місті Херсоні. І е, тоді я зможу вже в січні е, розповісти вам про результати цих перемовин. Ще одна програма допомоги літнім людям – це грошова допомога. У дві тисячі двадцять четвертому році ми у першій половині, у половині року надали грошову допомогу в сумі дванадцять тисяч вісімсот гривень двомстам двадцяти чотирьом особам. І е, у попередньому місяці, у листопаді, двісті дев'яносто три особи е, похилого віку отримали грошову допомогу у розмірі двадцять одна тисяча, це в плані підготовки до зими. Бо розуміємо, що сплата комунальних – то такий е, тягар для, для людей, і вони потребують саме зимою підтримки. Наші плани на двадцять п'ятий рік щодо допомоги також є, щодо грошової допомоги також є. Ми весною двадцять п'ятого року плануємо, а, плануємо таку допомогу для тисячі осіб, тих, хто проживає в тридцятикілометровій зоні від лінії розмежування. І будемо збирати дані на цю допомогу. Ще в двадцять четвертому році ми надали грошову допомогу у розмірі двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят мешканцям Великоолександрівської громади, і це було пов'язано саме з допомогою людям на придбання опалювальних матеріалів на зимній період.
Угу.
По, в планах, окрім цієї допомоги, що розповіла весною, ми також веде, ведемо перемовини із іншими донорами щодо надання грошової допомоги людям. Ми такі ставимо, знаєте, пріоритетні напрямки допомоги, як грошова ваучерна допомога і допомога приватним домогосподарствам, щоб люди могли відновити зруйновану війною своє домогосподарство і отримувати сільхозпродукцію і тварин, і, і це стосується і тваринництва, і е, м, роздаємо теплиці, мотоблоки для роботи на землі.
Це вже для тих, хто не знаходиться поруч з лінією фронту.
А, Так, так, донори, ем, е, донори ставлять такі умови для допомоги приватним домос- домогосподарствам, щоб це була громада, яка е, не щоденно <laughs> е, потерпає від обстрілів, оскільки да, е, всі ми розуміємо, що е, Херсон і передмістя Херсона, ми не можемо взяти е, ці райони, ці громади е, в проект, оскільки е, безпекові, безпекові умови це не дозволяють.
Так, от і я почула від вас, що буде така грошова допомога для людей, які проживають в тридцятикілометровій зоні від лінії фронту, від лінії, е, там, де йдуть постійні обстріли. Е, я так розумію, скажіть, будь ласка, чи я помиляюся, вирішили видавати саме грошову допомогу, е, щоб волонтери менше заїжджали у небезпечну зону?
Е, Знаєте, наші волонтери заїжджають з допомогою туди, куди їх пропускають військові. Ми їдемо туди, куди е, нас пропускають військові.
Угу.
І ем, ми також працюємо в таких небезпечних е, зонах, як Антонівка. Е, звідти йде евакуація е, маломобільних людей. Ми займаємося в основному евакуаці-, евакуацією е, маломобільних, тих, хто не може скористатися таким загальним транспортом. І м, на, на цьому тижні також була евакуація з Антонівки. Загалом а, наші волонтери евакуювали з таких небезпечних місць, місць, е, прибережних сел більш ніж триста людей за цей рік. І також е, волонтери виконують ем, послуги по транспортуванню. Якщо малобі-, маломобільній особі необхідно дістатися до лікарні або до закладів а, соціальної сфери, до якихось адміністративних закладів, а, то ми можемо надати такі послуги. І я хочу щас, а, озвучити телефон, за яким ви можете зробити заявку на транспортування малобіль-, маломобільних осіб або е, з метою евакуації. Е, Я так буду повільно казати, можливо, щоб е, ви могли записати. нуль дев'яносто шість чотириста сорок один тридцять сім тридцять два. Це телефон для заявок на евакуацію і транспортування.
Е, дякую. Ми ще обов'язково в коментарях залишимо цей номер телефону і вкажемо, що це для е, е, да, послуг транспортування для маломобільних людей. Е, але все ж таки, от хочу детальніше вас розпитати про евакуацію, про роботу волонтерів, е, яка наразі є е, у лінії е, да, тридцятикілометровій поруч е, з лінією фронту. Чи можете детальніше описати, як це відбувається, як там люди живуть, чи є у них магазини? Тому що якщо вони будуть отримувати грошову допомогу, взагалі питання виникає, куди вони її зможуть витратити?
А, дивіться, а, а, почну, да, з, з кінця питання. Е, Грошова допомога, вона може, е, використовуватися не лише для магазинів, вона може використовуватися і на якісь медичні потреби. Мож-, можливо, людині треба зробити операцію, і вона потребує додаткових коштів, і її статки, е, не такі великі, щоб вона собі це дозволила. Тому при відборі ми будемо звертати увагу на додаткові вразливості, окрім того, що це будуть люди шістдесят плюс. Ми будемо проводити анкетування і виясняти ще такі додаткові вразливості, як потреба в операції, як, ем, потреба в лікуванні хронічних захворювань.
Так, ми вас чуємо.
Так, і, м, е, у нас є, м, спеціалізований персонал, який буде проводити це анкетування, і, е, після цього буде відбор, ам, кандидатів, е, в грошово-ваучерну програму.
Угу. Е, зрозуміло. А стосовно ситуації роботи волонтерів у цій небезпечній зоні, як це зараз відбувається?
Ну,
Тому що такі страшні обстріли. Як вдається справлятися волонтерам?
а, Дивіться, щодня наші волонтери піддаються ризику, і, е, ж-, у нас є декілька поранених волонтерів, які отримали поранення під час виконання, а, своїх обов'язків. Ми, е, м, моніторуємо, так, ми моніторуємо безпекову ситуацію і, безумовно, користаємося, а, погодними у-, умовами, бо в ясний день і в сонячну погоду це дійсно дуже небезпечно виїжджати в ту ж Антонівку, Кіндійку, і, е, ми, е, постійно, да, моніторуємо безпеку і, е, користуємося погодними умовами, щоб вивести, е, звідти людей.
Повертаючись до допомоги, хочеться також зрозуміти тенденцію. От ми з вами постійно у цьому році говорили про те, що донори скорочують допомогу для мешканців Херсонщини. На двадцять п'ятий рік тенденція буде до скорочення, чи е, допомога принаймні залишиться у тому обсязі, що був у цьому році?
Саме для товари-, для Товариства Червоного Хреста ці програми зберігаються. Всі ті програми, які ми провадили у двадцять четвертому році, переходять на двадцять п'ятий рік. Це і допомога продуктовими наборами, це і допомога гігієнічними наборами. До речі, у двадцять четвертому році наша організація по області видала більше ніж тридцять дві тисячі гігієнічних наборів. Ми робимо заявку і на двадцять п'ятий рік, але я очікую, що гігієнічних наборів буде менш, ніж у двадцять четвертому році. Буде продовжувати свою роботу така важлива програма, як «Догляд дома», де надаються соціальні послуги маломобільним особам. Ви знаєте, що наразі шістдесят наших соціальних працівників працюють в семи громадах і обслуговують триста чотири маломобільних особи, допомагають а, справлятися з, з побутом, а, надають а, послуги і прибирання, і допомагають е, приготувати, е, можуть е, зробити закупи в магазинах, а, допомагають дістатися медичних установ. І взагалі е, е, іноді наші соціальні працівники виконують таку роботу, яка ніде не прописана, і підстригти людину, і, наприклад, спекти тортика для сусідки, у якої день народження. Знаєте, це дуже сфера, яка потребує милосердя і гуманності. І ми пишаємося, що наші соціальні працівники виконують таку роботу, і ми отримуємо багато вдячності, таких листів вдячності від наших, від, від наших бенефіціарів, ті, які є учасниками програми «Догляд вдома». Також ми будемо продовжувати шелтерські програми. Це програми, які ремонтують укриття в закладах охорони здоров'я. Ми будемо продовжувати допомогу нашим лікувальним закладам.
В попередньому місяці ми поставили в лікарні Херсонщини п'ять мобільних котелень. І ще очікуємо дві великі тисячоватні котельні для лікарень Херсонщини. До речі, наша організація допомагала в суботу, ви знаєте, була релоцирована лікарня онкодиспансеру після руйнувань кабами. І наша організація допомагала при переїзді і забезпечувала водою, продуктами хворих, які лікувались в цій лікарні. Окрім допомоги лікувальним закладам, ми будемо продовжувати програму навчання населення першій допомозі. В цьому році ми навчили як населення, яке бажало ці навики, опанувати ці навики, так і працівники Де Ес Ен Ес, працівники комунальних служб, парки Херсона, всі ці люди, які працюють на вулиці і можуть попасти під обстріл, пройшли курси першої допомоги. Також у нас набуває розвитку і програма психосоціальної підтримки населення. От, до речі, якщо ми починали розмову про літніх людей, то окрім такої продуктової допомоги, гігієнічної допомоги, у нас працюють клуби активного довголіття. Вони працюють на базі організації Червоного Хреста Центрального району, це по вулиці Європейській. І такий же клуб працює на базі корабельної організації Червоного Хреста. І це така стала діяльність, такі зустрічі проходять регулярно, люди спілкуються, люди отримують консультації і юристів, і лікарів, і мають можливість попити чайку, зробити на майстер-класах якісь поробки. Це така підтримка, коли ти, коли людина розуміє, що він не один і що він не кинутий на призволяще. Також у нас розвивається програма, інформаційна, інформаційна програма про мінну небезпеку. Ви знаєте, що рівень Мінування, замінування Херсонщини дуже великий, і тому ця інформація, ми її постійно доносимо і до колективів, і в індивідуальних бесідах з населенням. Чому це дуже важливо? Бо а, ці всі загрози мінні, вони змінюються. Ви пам'ятаєте, що в дві тисячі двадцять третьому році були міни одного такого, знаєте, виду. Зараз вже інші такі е, різновиди є мін. Тому ми постійно інформуємо населення е, про те, як вони виглядають і що робити у разі, коли ти попав в ситуацію е, і бачиш вибухонебезпечний предмет. Програми ще у нас є роботи з дітками, але це більше проводимо ми на таких безпечних територіях.
Угу.
Нововоронцовська наша організація працює з дитячими групами. Вони і організовують на місці активності, і вивозять дітей на екскурсії до Кропивницького з тим, щоб діти змогли змінити картинку, щоб діти змогли побачити не тільки якісь руйнування і наслідки війни, а і побачити мир, і відчути себе у мирному житті.
Моя колега Оксана Сидорович дякує за курс першої допомоги для журналістів «Вгору». Журналісти, мої колеги, відвідали такий курс від вашої організації. Я думаю, що всім, хто заїздить у Херсон, важливо це знати. Дякуємо вам.
Так, це дійсно наші інструктори і тренери е, проводять величезну роботу, і в цьому році ми навчили близько трьох тисяч осіб. Це не, це не майстер-клас, а це, а це повноцінний тренінг. Повноцінний тренінг, шести- або дванадцятигодинний тренінг, коли людина а, опановує практичні навички, що робити у випадку кровотечі або у випадку, якщо людина зомліла. Ми також даємо інформацію і про невідкладні дії, про першу допомогу при хворобах, таких як інсульт, інфаркт, які потребують негайної допомоги.
Також хочу сказати, що я додала у коментарі посилання на матеріал «Вгору» про розмінування Херсонщини та інформацію про те, що змінилося за три роки повномасштабної війни. Тож закликаю переходити, читати, дізнаватися нову інформацію. Пані Ларисо, Херсонська обласна організація Товариства Червоного Хреста України <clears throat> також стикнулися з такою проблемою, як шахраї.
Так, ви знаєте, шахраї часто використовують е, імідж Червоного Хреста, ім'я Червоного Хреста, бо це потужна організація і е, до неї є довіра населення до Червоного Хреста, і тому так часто шахраї використовують наше ім'я.
І
От нещодавно, отакі хвилі, е, фейк, фейкові хвилі, вони десь на, раз на місяць прокочуються соціальними мережами і в Телеграмі.
Да, зараз це "Приват Мані". От з'явилася така от.
Так, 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 так. Але це дійсно фейкова інформація іде, і я прошу перевіряти, перевіряти всю інформацію на офіційних джерелах Товариства Червоного Хреста, Хреста, на сайті Червоного Хреста. Також сторінки Червоного Хреста є в Фейсбуці, в Телеграмі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Твіттері. І все, що ви почули, будь ласка, не лінуйтеся, заходьте на офіційну сторінку, і ви тоді зможете отримати достовірну інформацію. Да, от остання хвиля була по Приватмані, що, а, мов би, Червоний Хрест має виплатити в грудні грошову допомогу, але то чергова фейкова інформація.
Також я хочу зазначити, що ми додали усі офіційні сторінки е, Червоного Хреста у е, коментарі, щоб ви одразу під трансляцією знаходили цю інформацію і перевіряли саме на цих сторінках. І е, з приводу взагалі шахрайства цьогоріч, чи збільшилися отакі випадки, е, чи навпаки їх поменшало?
Ні, вони не, їх не стає менше. І ми вже про це розмовляли, і ще раз давайте нагадаємо, що співпрацівники Червоного Хреста ніколи не будуть телефоном вимагати інформацію про паспортні дані, про ідентифікаційний код, про номер карточки, про якісь, не знаєте, банкові якісь реквізити.
Так.
Ми тільки можемо провести анкетування, яке стосується, стосується вашого життя. Ми проводимо анкетування і проводимо аналіз запиту потреб, що саме потрібно людям в Херсоні, з тим, щоб цю інформацію донести до донорів, оформити в проєктні пропозиції і запросити допомогу від донорів.
Е, тобто, якщо ви бачите якусь інформацію незрозумілою, або вона надсилається ес ем ес, або в якісь повідомлення, меседжери, перевіряйте її на сторінках, ми їх залишили у коментарях. Ну, зараз воно виглядає не дуже красиво, я просто для привернення уваги всіх глядачів, щоб ви знали, що в коментарях ви можете знайти усі офіційні сторінки Червоного Хреста і е, також знати, яку інформацію збирає Червоний Хрест. <clears throat> Тож, пані Ларисо, я вам дякую ще раз за розмову. Бажаю вам всього найкращого у прийдешньому році, щоб врешті-решт вже звільнилися наші території і ми нарешті об'єдналися. І також нехай Господь береже усіх волонтерів, які допомагають українцям, херсонцям, зокрема, от такий важкий час.
Да, останню інформацію дам, що м, а, саме перед Новим роком ми запросимо а, с- родини, м, де є м, діточки, м, родини з вразливих, з вразливих категорій, де є діточки-школьники, і ми надамо такі набори канцелярські, школьні набори, е, де будуть і гаджети, і планшети, і ноутбуки. От саме перед Новим роком ми е, будемо м, запрошувати такі родини до наших організацій.
Угу, зрозуміло. І, і якщо можна, тоді як цим родинам цю інформацію отримувати, куди звертатися?
А дивіться, ці е, списки ми отримали від е, м, місцевої влади.
Угу.
Е, ті, такі родини, де дітки е, вразливих катего- категорій є, вони всі на обліку о, в соціальних службах. Тому таку інформацію ми перш за вш- за все е, запрошуємо у соціальних служб. Отримуємо цю інформацію і тоді вже зв'язуємося з цими родинами.
Зрозуміло. Тоді виходить так, що щоб стати учасником такої програми, треба зареєструватися в соціальних службах місцевої влади.
Так, так, так.
Стати на облік. Угу.
Так, так.
Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. І на все добре, бережіть себе.
Дякуємо, да. Гарного вечора.
Друзі, ну, як завжди, нагадую, де ви можете дізнаватися ще більше інформації про Херсон е, та область, а саме на е, майданчиках соціальних мереж медіаплатформи «Вгору», у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці. Ну і, звісно, підписуйтесь обов'язково на Ютуб, якщо ви ще цього не зробили.
Також наша команда щодня створює контент про Херсонщину, і ми висвітлюємо історії та проблеми волонтерів, військових, медиків, держслужбовців, працівників комунальних служб, простих жителів. І завдяки вашим коментарям, повідомленням розкриваємо важливі теми, робимо розслідування та надаємо розголос. І кожна історія цінна. І, і е, щоб ми могли створювати більше матеріалів, нам треба ваша підтримка. Будь ласка, допоможіть Вгору та підпишіться на спільноту. Ви можете зробити це за посиланням, яке є в описі під цим відео. І е, мій колега, фотокореспондент медіаплатформи «Вгору», який е, працює у Херсоні і збирає е, ці цінні м, фото, відео, фіксує те, що зараз відбувається. Е, записав відео, і я хочу, щоб ми його послухали зараз разом.
Людина робить з душею, там, залюбки, вона не може бути важкою. Фотографую, знімаю відео. Світ повинен бачити, що тут відбувається, тому що деякі люди думають, що у нас тут все гаразд. Прильоти, ну, не, не додає настрою справді. Хтось повинен фіксувати злочини Російської Федерації. Більш молоді колеги, вони або служать, боронять нашу державу. Люблю знімати позитивні якісь моменти життя Херсона, тому що херсонці насправді вони не падають духом. Якби вони впали духом, то Херсону вже б не було. На якісь позитивні фотографії або відео кажуть, так, ну, у вас тут все окей і вам нічого жалітися. Але це ж, ну, скажімо, такий гротеск. Тут бомблять, а тут люди виставу дивляться.
Отже, щоб е, мої колеги могли робити більше репортажів і матеріалів про те, що відбувається у Херсоні та області, та висвітлювати це на весь світ, будь ласка, підтримайте нашу спільноту. Е, нагадую, що посилання є у е, дописі під цим е, стрімом. Я дякую всім, що сьогодні ви були з нами. Е, бережіть себе і до нових зустрічей.